Брацлавські хасиди з усього світу з'їжджаються в Умань, щоб традиційно відсвяткувати іудейський Новий рік біля могили цадика Нахмана. Автобуси з паломниками приїжджають щогодини і вдень, і вночі. Станом на сьогодні прибуло понад 20 тисяч іноземців. Ще стільки ж очікують. Маленький район довкола могили цадика Нахмана від сьогодні переповнений. Тут не те, що проїхати, а й пройти важко. Довкола танці і веселощі, хасиди у передчутті найбільшого свята. Деяким поки не до веселощів. Головне завдання для паломників, які щойно приїхали, знайти житло на найближчий тиждень. Місцеві жителі кажуть, що ціни порівняно з минулим роком не змінилися. За тиждень проживання беруть від 50 доларів з людини.
В нашому будинку беруть від 50 доларів до 300, і деякі 350 беруть.
Найбільшим попитом користуються будинки і квартири біля могили цадика Нахмана. Ціна залежить і від умов проживання.
Однозначно сказати не можна. Залежить від ремонту, від поверху, від кількості койок, постілі красиві, ліжка зручні, одіяла хороші, опалення, якщо є індивідуальне.
Індивідуальне.
Це залежить від цього ціна.
На час приїзду хасидів власники квартир тимчасово переїжджають до родичів. Дехто живе у сараях чи гаражах. Окрім хорошого заробітку для господарів, це щоразу неабиякий ризик.
Це дуже велика робота. Повірте мені. Нервотрепка, щоб сусідів не залили, щоб не спалили хату.
Да.
В деяких шашлики жарили на лоджії і спалили були хату людині. Ну, однозначно сказати не можна. Деякі американці не готують, зайшли і вийшли, наче нікого не було в хаті. Дуже індивідуально.
Йозеф приїхав із Сполучених Штатів. За тижневе проживання разом із харчуванням заплатив 1000 доларів. Каже, ті, хто шукає дешевше, врешті можуть лишитися ні з чим.
Мы тысячи долларов заплатили за кушать, обед и за это все, что мы здесь заплатили за это все. Красивое место.
Это за неделю 1000 с человека.
Да. Каждый человек, да, что место было.
Это много, да?
Да. I mean, можно сказать много, но одно я вам скажу, можете знать, что у вас есть комната, у тебя есть место, где спать, кушать, обед, чисто, все хорошо, каждый день все меняют.
Тим часом біля автобусів цілодобово чатують місцеві з візками. За валюту пропонують гостям перевезти багаж. Ось ці 12-річні хлопчики за 2 долари готові під гору тягнути цілу кравчучку з валізами. Фіксованої ціни немає. І з кожним, кажуть, можна домовитися по-різному.
Американець приїде, положить дві сумки, дасть 20 доларів. Як Ізраїль, то нагружає повну там і до останнього торгується, то есть, ну, не дає. Може по долару, може по півтора, може навіть менше долара. Там 8 сумок положить, 5 доларів дає, а більш не дам.
Вздовж головної вулиці Пушкіна виросли десятки палаток. Тут продають одяг, сувеніри, іграшки. Найбільшою популярністю серед іудейських дітей користується зброя.
Детскими игрушками поторгуємо.
Що найбільше питають?
Ну, детские игрушки, там, типа, бибиганы, там, ну, пістолетики детские. Ну, вони много ворують, ми клітки поставили. І, ну, вони просто кожен год крадуть і, ну, як це сказати, ну, вони тут приїжджають такі, як селюки чисто. Вони ворують много очень сильно. Вони, ну, не образовані, вони завжди тут ссорять, мусорять.
Хтось пропонує стартові пакети, інші міняють валюту. 1 долар уманчани купують тут за 24 гривні, інколи менше. Можливостей заробити для місцевих тут хоч відбавляй, зокрема для студентів.
Столова, допустим, в столовій працювати офіціантом. Це ж, ну, ти підносиш їм їжу, і тобі за це платять гроші. А можуть платити вони, тобто, якийсь на чай, на... Тобто це добре.
Йозеф в Умані вперше, про що дуже шкодує.
Вот это вопрос. Почему здесь не был 27 лет своей жизни? Но все здесь евреи собираются, чувствуешь, как ты дома.